Продовжую і переходимо до прикладів. Приклад перший. Компанія діє по-старому. Працюючі ходять на роботу, бо вони найманці, які обміняли свій час на гроші. Сценарій. Менеджер п'ятдесят років сидить на посаді двадцять років. Він уже не генерує нових ідей і боїться змін. Проблема. Він отримує високу зарплату і зберігає посаду лише тому, що він старший, лояльний або давно працює. Наслідок. Молодий, талановитий двадцятип'ятирічний співробітник, який генерує ідеї та освоїв усі нові цифрові інструменти, не може пробитися нагору. Він іде з компанії, а компанія втрачає швидкість і повільно вмирає. Приклад другий. Молода команда робить новий стартап. Це команда, що будує систему. Квадрант Б. Сценарій. У стартапі потрібен керівник нового відділу. Рішення. Посаду отримує той, хто найшвидше створив працюючий прототип. Отримав результат. Хто найкраще розуміє глобальні тренди, має компетентність. І хто бере на себе найбільшу відповідальність, має заслугу. Вік та стаж неважливі. Якщо двадцятидвохрічний студент показав результат кращий, ніж сорокарічний ветеран, лідером стає студент. Наслідок. Команда працює з максимальною швидкістю, оскільки кожен знає, твоя цінність визначається лише твоїм внеском у загальний прогрес. Немає часу на інтриги, є час лише на творчий труд. Отже, команда меритократів – це не просто група талановитих людей, це система, яка має нові риси і підтримує їх. Перша риса – прозорість. Усі критерії оцінки та підвищення публічні та зрозумілі, немає закулісних домовленостей. Друга риса – безпека для критики. Ти маєш, ти маєш змогу критикувати ідею, бо, <clears throat> ідею боса, не боячись, що тебе звільнять. Критикують ідеї та системи, а не людей. Це пришвидшує пошук кращих рішень. Третя риса – швидкий ліфт нагору. Якщо ти ростеш, система має тебе піднімати дуже швидко. Суспільство, меритократична система використовують хаос як можливість перевірити своїх лідерів. Хто показав результат у кризу, той і отримує повагу, авторитет і тільки тому владу в команді. Як бачимо, меритократія – це наш захист від стагнації та гарантія високої економічної швидкості. Це пряма протилежність системи Р Ф, де влада отримується за лояльність, а не за результат. Нам потрібні люди системи, які піднімають вгору тільки, піднімаються вгору тільки за заслугами. Друзі, думаю, мої пояснення були зрозумілі. Тоді пора починати. Дякую за увагу.